Всім привіт! Знову сьогодні розпаковка. Перша розпаковочка — це від розетки новою поштою. Це в мене приїхав клей. Але клей приїхав B7000, але велике пакування по 110 мл. Тобто, дивився я в Китаї, такі пакування йдуть дорожче. І це, до речі, Саксан непоганий клей. Брав на розетці, тому що тут дешевше. Тим більше, що від 200 гривень при замовленні доставка безкоштовна. Посилання на клей я залишу. Так, ну і розпакування буде китайських товарів. Це прийшли такі, якби, ну, щось схоже на бахіли, вони на кухню, в холодильник накривають їжу в мисочці. Досить зручно, це для батьків замовляв. Ціни, до речі, я на всі товари прикріплю в описі і на відео. Так, друге, що приїхало, це ось таке пакування. Зараз ми подивимося. Ага, це, скоріше всього, дисплей. Так, це дисплей OLED з OLED I2C дисплей на 1,3 дюйма з енкодером. Це для одного з моїх проєктів. Так, зріжемо ось так. Ось такого плану дисплей. І енкодер плюс дві клавіші. Верхня, нижня. Ну, тобто дві кнопки. Можна якийсь підсилювач, приймач, щось типу того змонтувати. І ось тут розпіновка цього дисплея. Так. Також приїхав ось такий кабель. Я замовив, шумлять ці пакети. Я замовив його на дачу для підключення, щоб не таскати зі собою шнури. Буде ось такий USB, і тут іде Lightning, iPhone, Type-C і micro USB. Зараз ми потестимо. Тут ще він йде, <laughs> звичайно, з таким якимось великим індикатором. Не знаю, чи тут є індикатор, чи це просто пише 100W. Модель TDA 218, але досить недорога ціна. Зараз я його підключу, подивлюся, що він засвічується, показує.
Так от, ні, горить тільки синій індикатор. Я все-таки китайцям, ось синій індикатор, китайцям напишу, тому що там було намальовано, що тут має бути дисплей. Скоріше всього, по цьому кабелю ми зробимо повернення коштів. Так. Так, бачу щось. Електронка в мене розбитий роз'єм. На ній зараз попробуємо підключити DJI Pocket, подивитися, чи йде заряд. Так, індикатор почав моргати, заряд пішов. Заряд пішов, але було намальовано з дисплеєм. Ну, дисплей я бачу такий класний. Тобто цю річ я не рекомендую. Китайці хитрі, намахали трошки, але кабель звичайний на три роз'єма, його вистачить. Ну, буде видно індикація, ну хоча оцього бреда не потрібно. Хоча, можливо, тут пізніше розберу. Буде якийсь дисплей, подивитися, можливо, можна встановити. Ну да, вміють китайці намахувати. Так, що ще у нас приїхало? Ще у нас приїхала от така коробочка невелика. Це у нас датчик температури і вологості з якимось там відображенням смайлика. От зараз показує. Це спакування я дістав, зараз показує температуру 19 градусів і 9 сотих і 65 вологість. Ось такий простенький, плюс ще двохсторонній скотч у вигляді ліпучки. Ну, досить непогано. Так, от сюди підвину. Досить непогано, якщо так я розвертаюсь, дивлюсь на камері, дуже класно видно. Індикація прекрасна. Так. І що у нас тут ще? Ага. Це я відвину. Приїхав так само такий кернер для сверління. Кернить заготовки, де потрібно просверлити, натискаєш, і він відстрелює. От видно, отвір залишився, можливо, навіть пробило цю штучку. От такий кернер. Зараз подивимося, що тут є. Пружина, бойок, ну і там механізм ще спереду для заміни Ось цих самих наконечників. Також розбирається. Такий досить масивний, хорошої якості ніби. Ось такого плану. І зараз ще одне з самих головних, що я замовляв, це ось такий мультиметр ANENG. ANENG 613 модель, чорний. У мене просто мій попередній мультиметр трішки, можна сказати, втопився. Я вирішив взяти такого великодисплейного з всіма іншими. Так, це ми приберемо. Зараз будемо тестувати мультиметр. До речі, хай буде індикація температури. Так, розбираємо. Оп, коробочка з кейсом. Ціну я також прикріплю, він в районі мені обійшовся щось, якщо я не помиляюся, 400 з лишнім гривень. Він йде 3 в одному мультиметр, гідротермограф, ну, тобто вимірює вологість, температуру, календар, годинник на ньому є. Зараз тільки подивимося, чи тут є акумулятори, ну, батарейки, скоріше всього, що немає. Так, ось щупи. Щупи ніби якісні. Такі досить непогані. Їх зараз розпакуємо. Так, довжина десь орієнтовно метр. Ось тут з такими конекторами. Так, інструкція, як зазвичай, на китайській, на англійській мові. Так, все в такій плівочці. Плівочці. Тут іде три роз'єми. Підставочка є, що було зручно. Режим мод, adjust і температура в Цельсіях і в Фаренгейтах. Батарейок, скоріше всього, немає, тому що він в плівці. Так, зараз ми розпакуємо. О, який здоровий дисплей. Суперовий. Так, зараз відщолкнемо підставку от такого плану. Дуже зручно буде стояти на столі. І зараз ми відкриємо. Ага, тут дві батареєчки. Пише АА, хоча це, напевне, 3А. Зараз я візьму батарейки.
У мене є ось такі дюраселки. Поставимо їх. Так, це 3А, дві батарейки. Чому написали 2АА? Так, дивимось. Запустився дисплей. Відображає температуру, вологість, дату 11 місяць, 22 число і години, і день неділі. Так, зараз подивимося, як він тут. Будильник, це Adjust під налаштування. Це рік 22. І температура в Цельсіях, Фаренгейтах. Я трішки пізніше подивлюсь. Так, Ашка це, напевне, High Voltage. Якщо затиснути, включається підсвітка. Select – це вибір режимів вимірювання вольтажу. Постійного, перемінного. Так, це в нас іде вимірювання опору, режим прозвонки, режим діода, автоматичне вимірювання НФ, це ємності, частоти, постійний ток, перемінний ток і автоматичний режим, взагалі автоматичний режим вимірювання, я так розумію. Ну і це H, це High Voltage. Тобто, так, дивимося авто, да, вимірювання вольтажу і все інше. Ну, досить шикарно. Звук теж голосненький. А off це вимикає сам, ну, режим вимірювання, відображає тільки дату, години, температуру, вологість. Тобто може бути як, ну, тут трошки погано відображається, отак я покажу. Ну, просто в режимі стоїть як годинника. Так, тільки ще попробуємо. Ага, ось години налаштовуються. А як це, напевно, тут? Значить. Ага, ось. Так, у нас на годиннику 14:43.
Якщо затиснути кнопку, біжать циферки. Давайте поставимо 44. Так, годинник ми налаштували. Тепер як налаштувати режим дати? А, це ми налаштували будильник. От є 24-годинний формат. Зараз ми налаштуємо годинник. 14:44. Рік підналаштовуємо. Затискаємо, значить, кнопку Мод. Налаштовуємо годинник, потім налаштовуємо, додаю Adjust циферки. Це ми, вибачаю, зацепив, налаштовуємо рік. Потім місяць. Місяць у нас 10. І число сьогодні 5. Ось. Коли ми просто вмикаємо Adjust, то воно показує дату з роком або години. І якщо ми перетискаємо кнопочку Mode, приходить в режим будильника, і тоді можна з цим індикатором будильник налаштувати, але ми його не будемо налаштувати, або налаштуємо, поставимо по замовчуванню на 7 годину. Хай буде на 6. Ось. Вже вірно відображається час, дата, години, температура і цей тут показує 22,6, тут 21,8. Скоріше всього, що я руками тримаю і десь трішки нагрів. Так, зараз ми перевіримо, як він вимірює. Хоча б деякі речі. Так, тут у нас іде, ось тут намальовано. Ком — це основний, тобто мінус загальний. Input — це плюс, а це для замірювання високовольтажу. Так, візьмемо акумулятори, наприклад, 18650. Так, режим вимірювання потрібно включити. Як він вмикається.
Угу. Затиснути кнопку OFF. Так, я думаю, вам видно. От. Ага, ось Select. Постійна напруга. І що ти показуй? Ні, напевне, не дотиснув. Або я щось не так роблю. Добре, зараз другий акумулятор. Не думаю, що той розряджений. Ні. Цікаво, що я не дотиснув. DC — це постійна напруга. Окей, давайте попробуємо так, інші параметри. Прозвонку. Теж не працює. Угу, я зрозумів. Значить, верхній до 10 ампер вимірювання. Так, чому цей не працює? Ком це загальний зараз. Цікаво досить. Якщо ось так. Навіть так. Значить, все-таки невірно. Чорний роз'єм і цей, і верхній показує режим. Потрібно розбиратись. Зараз я розберусь. Поставлю на паузу відео і трошки пізніше дозніму. Так, розібрався я трошки з тим, що не працювало. Значить, ось щупи до цього мультиметра. Значить, беремо ось чорний і цей. Візьму я інший тестер свій, старенький. Значить, перевіряємо червоний на опір. Ось. Є відображення, показує 1,6, 1,5 Ома. Тобто щуп робочий. Коли я включаю щуп в роз'єм, ось воно показує 0 Ом. Ну, тобто вимірювання є значення.
Ось так, так само. 0 Ом. А тепер саме цікаве, дивимося інший щуп. Дивимося інший щуп. Так само підключаю сюди. І на тестері взагалі нічого не відображається. Скоріше всього, що щуп перебитий. Тобто ось підключив на одну сторону, на іншу щуп немає індикації. Коли ось так затискаю, бачимо, є 1,6, показує, ну це опір самих щупів від цього старого тестера. Тобто 1,6 відображається, сюди показує 0. І так само цей щуп не працює, тому якби в мене мультиметр і нічого не заміряв. Хоча якщо я ось так роблю в режим прозвонки, воно заміряє і показує, що працює. Тобто в мультиметрі так само будемо китайцям робити повернення коштів. Оцей щуп, що прийшов з мультиметром, не працює. Як тільки я відновлю, можливо, відновиться цей щуп, але не хочеться його кажуть, вскривати. Він тут трошки такий, бачу. Тут ніби заокруглений, пожмяканий. Ну, цей теж ось такого плану погнутий. А ось цей щуп взагалі не працює. Хоча я подьоргав, якби не знаю де навіть. Можливо, тут десь в роз'ємі перебитий. О, пластик лопнув. Ось такі китайські щупи. Тобто тестер, можливо, самі непоганий, я вже був щасливий, що все добре, а щуп не працює. Зараз я відразу спробую зрізати, перевірити. Так, зріжемо, перевіримо ще раз. Побачимо, де він спорчений. Ну так, бачите, опір є, але досить великий. Тобто, скоріше всього, що на цьому роз'ємі, от затискаємо жилку, затискаємо іншу і немає контакту. Тобто потрібно цю всю річ зрізати або замовити окремо щупи. Контакту немає, роз'єм не робочий. Беру ось це. Так, стоп, не ножом. От ми бачимо, що опір є. Але опір теж досить високий. Ну, не повинно таке бути 0,9, якщо ці щупи мають в собі опір Стоп, не тим. Якщо ці щупи мають опір, ну, в принципі, теж десятку показує. Ладно, значить, я зрозумів. Ось це не робоче. Так, ну що ж, вийшла така розпаковка. Відразу побачили ви якість китайських товарів. Будемо робити на них заміну. І будемо, як кажуть, пробувати відремонтувати ось цей щуп. Там потім я його розріжу, подивлюсь, можливо, тут десь щось обірване, не підпаяне, щось він тут досить легенько, як кажуть, тримається. Але це вже товар не такий, як повинен бути. Так, бачите, проводок не витягнувся, скоріше всього, не допаяли китайці. Це потрібно зрізати, дивитися. Ну да. Шкода, шкода. Це потрібно зрізати, дивитися, як воно там йшло, чому не підпаяний. Або зараз я спробую ще одні щупи. Ну, це один підійде, другий в смітник. Ще спробую одні щупи. Зачекайте. У мене ще є ось такі дешеві щупи. Я думаю, в отвір вони підійдуть. Так, сюди підійшов, сюди підійшов. І зараз спробуємо так. Ці щупи працюють. Так, перевірка діода, перевірка авто. От зараз на авто перевіримо акумулятор. А, це конденсатор, вибачаюсь, частота. Це ток, перемінний ток. От на авторежимі 482. Тільки тут мінус має бути. От. Тут плюс. От 481. Все заміряє. Так, зараз інший акумулятор ще спробую. Той зелений, що я перед цим пробував. Це ніби Соні Мурат. Так, червоний це плюс, чорний це мінус. 3858. Все відображається. А от з рідними щупами трапилась халепа. Тому будемо писати китайцям і їх, як кажуть, сварити. Ну, накидаю так матеріальчиків, щоб було видно, що приїхало. Тобто приїхало, по-перше, тестер орієнтовно 400 гривень з цим. Друге, що не потріб, приїхала яка, це оцей. Без дисплея, я думав, тут буде відображення. Це просто звичайних три кабеля, вони там працюють, але є одне але. Теж треба повертати гроші. Ну і, можливо, якщо цікаво, напишіть в коментарях, покажу на відео, як оформлюється повернення коштів. Все, дякую всім за увагу. Гарного вечора. До зустрічі.